Проблеми в управлінні енергетикою, про що ми вже згадували. Дійсно, колись Україна стала незалежною державою, з розвитком України як незалежної держави ми лише поступово формуємо власну систему планування прийняття рішень. Центр, скажімо так, досі, може традиційно, може так інстинктивно залишається у Москві. Закрита і непублічна діяльність влади, і не лише в сфері енергетики, але на сьогоднішній день ми говоримо про сферу енергетики. Ну, тут дуже просто оцінити навіть бажання влади брати участь в дискусіях, відвідувати заходи, подібні до цього круглого столу, інших круглих столів. Бажання відвідувати свідчило про публічність, небажання відвідувати чи менш часта поява представників влади на подібних громадських дискусіях є, очевидно, ознакою непублічності діяльності влади. Відсутність системи обліку енергоресурсів. Ми говорили про це багато також. Ми говорили, наприклад, що відсутність системи обліку газового постачання, чіткої системи обліку є однією з підстав корупційних проявів саме в цій системі. Щоправда, і ми згадуємо також про це в нашому дослідженні, з прийняттям 8 липня цього року нарешті довгоочікуваного закону про ринок функціонування газу. В законі передбачено в статті 11 чітка система обліку газу. В статті 11 так і говориться про те, що газ відпускається постачальникам лише у наявності у них чіткого вузла обліку. І далі розшифровується, що означає вузол обліку. Сподіватимемося, що це положення, яке прописано в законі, матиме реалізацію на практиці. Ну і недиверсифікованість постачання енергоносіїв – це та проблема, про яку всі багато говорять, всі про неї знають, але, на жаль, мало кроків робиться для її вирішення. Енергоресурси, коротко, безумовно, Україна не задовольняє повністю власні потреби в енергоресурсах, задовольняє їх менше, ніж наполовину. Ми даємо конкретні показники по трьом основним джерелам – вугілля, природний газ і нафта. Але навіть вугілля, та ситуація, де у нас не найкраща ситуація, також за оцінками різними лише десь до 100 років вистачить Україні власного вугілля. Ситуація з нафтою, з природним газом набагато гірша. Проблеми в цих видобувних галузях також, вони, в принципі, спільні як для газу, для нафти, так і для вуглевидобувної галузі. Це застаріла інфраструктура, часто ще з радянських часів, це вичерпання ресурсів, це та ж сама непослідовна державна політика, ну і, відповідно, на жаль, набагато менша кількість стратегічних інвестицій, які би мали прийти в цю сферу в Україну. Ядерна енергетика України, в принципі, ситуація виглядає більш-менш непогано. Україна знаходиться на 7-му місці в світі та на 4-му місці в Європі за кількістю атомних реакторів, за їх сумарною потужністю. Ми знаємо, що і стратегією, і, власне, практичною діяльністю передбачено продовження будівництва нових енергоблоків. Ми знаємо про ті кредитні ресурси, які зараз залучаються з боку тих чи інших держав до побудови нових енергоблоків. Ми, безумовно, знаємо про ситуацію Планування власного виробництва ядерного палива для АЕС. Ми згадуємо про цю ситуацію в дослідженні, і буквально події відбуваються на наших очах. Сьогодні, наскільки я пам'ятаю, 21 липня закінчується конкурс на ТЕО для цього будівництва ядерного заводу. Ми знаємо ці дві провідні компанії, які беруть участь, власне, у цьому конкурсі. Хотілося б, щоб результати цього конкурсу дійсно були прозорими і справедливими. Об'єднана енергетична система України, ми даємо конкретні показники. В принципі, Україна залучена і до оптового ринку електроенергії. Вона працює з об'єднаною енергетичною системою Європейського Союзу. На жаль, так само, як і видобувна галузь, система електроенергетики не модернізована. Ну і на оптовому ринку електроенергії, замість того, щоб залучати зовнішні інвестиції, Україна на сьогоднішній день має заборгованість понад 16 мільярдів доларів США. Очевидно, з такою заборгованістю важко бути ефективним прогнозованим партнером на міжнародній арені. Відновлювальна енергія або альтернативна енергетика, модна тема, про яку зараз всі говорять, водночас лише 1-2% потреб України забезпечується саме джерелами альтернативної енергетики. Це і біоенергетика, вітрова, мала гідроенергетика, сонячна, геотермальна та так звані альтернативні гази. Ми зупиняємося лише на деяких з цих джерел енергії. Дійсно, є, наприклад, потужні ресурси гідроенергії, малих рік, ми знаємо гірські річки в Карпатах. Вони б могли вирішити проблему енергопостачання в тих регіонах, які не приєднані до централізованої системи електропостачання. Так само вітроенергетика існує доволі потужний потенціал. Сланцевий газ, це про що зараз модно говорити не лише в Україні, а й в Європі, в Штатах цей сланцевий газ вже видобувається. Я думаю, що більшість експертів знають, що це за газ. За оцінками наших фахівців, Україна володіє від 10 до 30 трильйонів кубометрів такого сланцевого газу. Безумовно, це лише поки що такі, скажімо, навіть не геологічні розробки, це оцінки фахівців, експертів. Безумовно, якщо б такий сланцевий газ Україна могла б поставити на промислове видобування, за деякими оцінками вона б могла б на певний доволі довгий час звільнитися взагалі від необхідності, наприклад, закуповувати російський газ. Бо, власне, сланцевий газ – це той самий газ, але за інших умов його видобування. Біоенергетичні ресурси, біогаз, біодизель, біоетанол. Ну і ми знаємо ситуацію з ріпаком. Ми можемо з вами спостерігати на власні очі, наскільки великі території України засіяні ріпаком, і більшість з нього, а фактично весь, він іде як ресурс на експорт до країн Західної Європи, і там з нього виготовляється біопаливо. На жаль, Україна практично не використовує його для власних потреб, хоча ми всі знаємо, наскільки він руйнує, наприклад, ті ж самі ґрунти.
Транзитна ситуація, знову ж таки, є відповідні потужності, наприклад, газотранспортної системи, є спроможності за умов модернізації збільшити кількість прокачування газу через територію України. І дійсно є ситуація з не зовсім задовільним технічним станом газотранспортної системи України. Ми просто дали для прикладу ті основні ініціативи, наприклад, з боку ЄС, відомий газопровід Набуко, і багато говорилося свого часу про газопровід «Білий потік». З одного боку, іноді кажуть, що це альтернатива Набуко, і інші кажуть про те, що це одна з відгалужень, одне з відгалужень Набуко. На жаль, поки що ні Набуко, ні Білий потік не перейшли в практичну стадію реалізації цих проєктів. Нафтотранзит, також ми даємо показники по обсягам транзиту нафти. Ну і, безумовно, не можемо не згадати ситуацію з будівництвом нафтопроводу Одеса-Броди і далі на Польщу в рамках ЄАНТК. Ми пам'ятаємо, що ще 2002 року нафтопровід був збудований, і всі пам'ятаємо, в якому напрямку зараз він використовується. Знову таки, не політизуючи цю тему, говоримо про те лише, що оригінальний проєкт цей будувався в рамках зовсім іншого проєкту, в рамках ЄАНТК. Можемо говорити сьогодні про те, чому цей проєкт досі не реалізований. Ну і енергоефективність. Ми завершуємо наше дослідження цією темою. Знову ж таки, багато говорять про енергоефективність, але на сьогодні є конкретні показники. Енергоємність ВВП України в 2,6 разів перевищує середній рівень енергоємності ВВП країн держави. Причина, ми дуже, дуже просто дали одне слово – корупція, і можна говорити, в чому ця корупція полягає. Чи енергоресурси просто розкрадаються, чи приписуються для того, щоб потім якимось чином їх реалізувати обхідними шляхами, але маємо, як казав класик, те, що маємо. Хоча нормативна база в цьому сфері ефективності доволі розгалужена, діє більше ніж 200 нормативно-правових актів, і закони України, укази президента, рішення уряду, але, знову ж таки, з того, що ми починали сьогодні, не існує зрозумілого чіткого механізму стимулювання енергоефективності. Наприкінці нашого дослідження ми ще раз подаємо базу, законодавчу базу, яку ми презентували вам на минулому нашому семінарі. Відкриваючи поле для дискусії, хотів би ще раз наголосити, що нинішнє аналітичне дослідження, нинішня аналітична записка – це лише один з етапів нашого подальшого проекту. Ми намагалися зробити зріз існуючої ситуації і, вивчивши цей зріз, ми матимемо змогу діагностувати ті проблеми, ті симптоми, які існують на сьогодні в енергетиці, що дасть змогу, діагностувавши належним чином ці симптоми в зеленій книзі, виробити алгоритм для вирішення цих проблем і намагатися подати цей алгоритм у вигляді білої книги.